Вітаємо всіх з Різдвом Христовим і святкуємо ми його саме до Нового року, тому що спочатку було народження Господа нашого Ісуса Христа, і лише після Його народження почалося нове літочислення. І ми будемо святкувати дві тисячі двадцять четвертий рік після народження Ісуса Христа. Тому будьте благословенні, нехай цей рік стане роком вашого спасіння, вашого народження з гори від Господа в ім'я Ісуса Христа, тому що саме завдяки народженню Господа на цю землю ми маємо Євангеліє, ми маємо церкву, тіло Христа, через яку ми можемо з'єднатися з Господом та успадкувати вічне життя. Будьте благословенні, якщо ви потребуєте духовного спілкування або моли, щоб молилися за вас, обов'язково напишіть мені, і я, як служитель місії християнської, Слово Боже, з радістю вам відповім і буду з вами спілкуватися. Нехай вас Господь береже, де б ви не були.